Отож, до вашої уваги сьогодні презентується реалізація гри шашки на сучасному фреймворку Flutter з реалізацією ходу комп'ютера на Prolog. А також є реалізація на Dart, і в ході цієї презентації порівняємо реалізацію ходу комп'ютера, написаної на Prolog та Dart, і визначимо, які були переваги і недоліки. Тож, підготували цю презентацію Верхогляд Катерина і Попов Дмитро. На каналі є відео реалізації цієї гри на мовах Prolog, Java та Haskell, і це була доволі вичерпна доповідь, у якій детально розказано про використані алгоритми і пояснені реалізації. Проте тут інтерфейс реалізовано на Tau Prolog, а ми ж сьогодні презентуємо реалізацію на Flutter, на сучасному фреймворку, тому це буде сучасний інтерфейс. І також сьогодні доповідачі покажуть, як була здійснена комунікація між бекендом та фронтендом. Отож, вхідні коди можна знайти за наступним посиланням. І перейдімо до розподілу обов'язків. Дмитро займався створенням інтерфейсу користувача на Flutter, також розробив драйвер для керування ігровим процесом і також буде презентувати свою частину роботи. Катерина ж розробила хід комп'ютера на пролозі, реалізацію minmax та Alpha-Beta на пролозі, і також буде презентувати свою частину. Дмитро також зробив хід комп'ютера на Dart і також реалізував на цій мові minmax та Alpha-Beta. Сьогодні буде показано, як реалізовано штучний інтелект на SWI Prolog, а також покажемо, які застосували методи, це саме minmax та Alpha-Beta, як воно реалізовано на Prolog та на Dart, і покажемо інтерфейс, в якому комунікація відбувається за допомогою бібліотеки HTTP в SWI Prolog. Реалізовано три режими – це людина-людина, людина-комп'ютер та комп'ютер-комп'ютер. Є три складності в цій грі – це початківець, мастер та професіонал. Відповідно, кількість полуходів, які використовуються штучним інтелектом, це 3, 5 і 10. А поле стандартне 8 на 8. Також в інтерфейсі є вибір, хто ходить першим, та надані деякі інші можливості користувача, які покажемо на презентації самої гри, на демонстрації.
Отож, перейдімо до першого пункту і розберемося, як ходить пролог. А перше, він отримує дошку. Далі запускається алгоритм Alpha-Beta на цій дошці. Генеруються варіанти доступних ходів на кожному кроці відповідно до глибини. Відбувається оцінка кожної дошки на найбільшій глибині, яка передається прологу. Alpha-Beta знаходить найкращий варіант наступної дошки і відправляє цей найкращий хід клієнту. Отож, комунікація відбувається за допомогою бібліотеки HTTP. Ви можете бачити, що є сервер, на якому є endpoint best move, який, відповідно, використовує предикат, який цим займається, і з дошки за певною глибиною depth вибирає координати шашки, яка має походити, і повертає також координати, куди вона має стати. Це, відповідно, R from і C from, і R to і C to. Ось таким чином виглядає JSON, який передається з клієнта на бекенд. Відповідно, передається глибина, на яку треба здійснити, ну, яку має використати пролог для того, щоб визначити, який має бути найкращий хід. І також передається дошка. Це масив, в якому кожна шашка задана певним ключем для того, щоб потім можна було визначити, яка саме шашка походила і куди саме вона походила. Задається тип, це B black і W white. І відповідні дамки для кожного виду шашок це буде BQ і WQ. Також передається рядочок і колонка. І такий результат відправляє пролог назад на клієнт. Ось можна бачити, як це приблизно виглядає. Шашка ось стояла на координаті 0,0 чорна, біла на 1,1, і пролог вирішив, що для білого гравця має походити біла шашка з координати 1,1 на 0,2. І ось вона стала дамкою. Наступним потрібно розібратися, як пролог оцінює дошки. Отож, логіка була наступна. Він оцінює всі шашки поточного гравця як одиничку. Шашки суперника він оцінює як мінус одиничку. Відповідно, дамки поточного гравця – це двійка, і дамки суперника – це мінус двійка. І таким чином сумуються ці значення відповідно до кількості відповідних шашок на дошці. І таким чином ми отримуємо певне оціночне значення для дошки, яке далі буде використовуватися в алгоритмі minmax.
Давайте тепер поглянемо, як відбувається вибір можливих ходів наступних. Логіка доволі проста і дуже класно, що Пролог дозволяє це записати декларативно, і думки записуються, буквально перефразовуючи це на синтаксисі мови, який використовуємо. І отже, ми бачимо, що у нас можливі ходи можуть бути такими, що якщо в нас ще гра не закінчилася, то ми або маємо шашку з'їсти, або нам немає чого їсти, і ми вибираємо інші ходи вперед. Тобто для шашок це буде просто по діагональці походити на одну клітиночку, для дамки це може бути на будь-яку відстань до першої шашки або своєї, або суперника, або до країв дошки. Тож розберемося, як визначаються такі дошки, на яких мусить бити поточний гравець. Для цього є предикат must eat, який визначає відповідно для кожної, він визначає, який зараз гравець. Далі він перебирає шашки на дошці і перевіряє, чи можуть вони з'їсти одна одну. Тобто, чи може ось ця перша шашка з'їсти ось цю другу шашку. Відповідно, для цього треба перевірити предикатом eatable, який на наступному слайді, чи одна шашка може побити іншу. І також було дуже приємно це писати, оскільки можна свої думки записати абсолютно буквально. Є два варіанти, коли одна шашка може побити іншу. Якщо перша шашка не є королевою, то вона може побити другу шашку, якщо вони знаходяться в сусідніх клітинках по діагональці. Цим займається предикат are neighbors. Він перевіряє, чи ці дві шашки знаходяться по діагональці одна від одної в безпосередній близькості. А якщо ж ми хочемо побити королевою і перевірити, чи вона може побити шашку, то нам, по-перше, потрібно перевірити, чи ці шашки знаходяться на діагоналі на будь-якій відстані одна від одної. І також обов'язковим є перевірити, чи немає між ними інших шашок. І, до речі, при виконанні цього завдання, при реалізації цього предикату була помилка в тому, що не одразу цей предикат було додано, і тому вилізли деякі баги і <laughs> неточності, які фронтенд зловив, і через це не можна було походити прологу, оскільки він намагався побити через дві шашки. Тому цей предикат виявився дуже важливим, і його треба було додати.
Отож, коли ми визначили, чи може одна шашка побити іншу, ми це і робимо. Просто ставимо цю шашку після тієї, яку б'ємо, і прибираємо ту шашку, яку побили. Якщо ж бити нема чого, то треба походити вперед. І, відповідно, так само є предикат для того, щоб визначити, чи можна походити вперед. І за такою ж логікою ми дивимося, чи це королева хоче походити. І якщо це не королева, то ми просто ходимо в будь-якому напрямку вперед по дошці. Для білих це буде знизу до гори, для чорних це буде згори донизу. Для королеви це може бути рух в будь-якому напрямку за будь-якою діагоналлю, і для цього є, для визначення того, куди може походити дамка, є предикат Move in Direction, який приймає вектори, за якими можна рухатися. Відповідно, 1, 1 – це вправо вгору, а мінус 1, 1 – це праворуч вниз і так далі. І за такою логікою також визначається, куди вона може походити. І перейдімо до розбору алгоритму minmax, який далі буде використовуватися для визначення найкращого ходу. Отож, його суть полягає в тому, що ми мінімізуємо значення для шашок суперника і максимізуємо значення для поточного гравця. Таким чином, можемо подивитися на таке дерево, в якому глибина вкладеності 4, тобто якби ми depth передали 4, то побудувалося б таке дерево. А пролог заходить в самий низ. Взагалі за цим алгоритмом потрібно зайти в самий низ дерева на найбільшу глибину і оцінити дошку на цьому етапі. На четвертому рівні вкладеності це має ходити чорний гравець, а відповідно на третьому білий. Як ми вже сказали, для поточного гравця ми максимізуємо значення, відповідно вибираємо максимальне з двох, які були на ході глибше. Тому обираємо трійку на рівень вище. Оцінюємо також глибину для іншої дошки, отримуємо значення 5. І одразу скажу, що я показую алгоритм Alpha-Beta для того, щоб не дублюватися, і це покращений алгоритм, який одразу буде відсікати непотрібні гілки і таким чином буде економити час. Отже, як ми сказали, на етапі чорних шашок ми мінімізуємо. Тому, оскільки ми отримали п'ятірку тут, вона на білих ми максимізуємо, тому це буде більше або рівно за 5, точно значення. І оскільки воно вже більше за 3, а можливо буде ще більше значення. І нам це знати не обов'язково, оскільки для чорних ми мінімізуємо, тому ми оберемо все одно трійку. І таким чином ми можемо відсікти цю гілку. Вона нам не потрібна, і далі вглиб не треба йти і перевіряти, яке тут значення, можливо, там ще буде вкладеність, якщо більшу глибину передати. Таким чином ми дуже багато часу економимо. І так само вчиняємо для наступної гілки, оцінюємо дошки, вибираємо з них найбільше значення для білих, тобто максимізуємо. І бачимо, що це значення, яке ми отримали, воно 100% буде менше або рівне за 4, оскільки ми на етапі білих шашок максимізуємо, так? І, відповідно, воно вже менше за трійку, і якщо воно буде ще менше, то нам немає сенсу далі перевіряти. На етапі білих шашок ми максимізуємо і таким чином отримуємо значення 3. Тобто дошка зі значенням 3 буде найкращим варіантом, який ми потім і повернемо. Тобто це буде дошка, яка оцінена ось тут, трійкою. Як це реалізовано на Prolog? Перше, що треба зробити, це запустити алгоритм. І ми передаємо для значення бета якесь мінімальне значення, найменше, яке можемо, і для значення бета передаємо найбільше значення. Для того, щоб реалізувати це на пролозі, доповідачі зробили наступним чином. Вони шукають всі можливі рухи для першої дошки, які можуть бути наступні кроки від неї, для певного гравця, який також передається. Ці дошки запам'ятовуються, і для них уже буде визначатися найбільше оце значення eval, яке поверне алгоритм мінімаксу, після того, як він визначить, яке з цих значень виявилося найкращим. А це зроблено для того, щоб зафіксувати ось це значення, прив'язати його до початкової дошки, яку нам треба буде повернути в результаті як найкращу. І так, запускаємо алгоритм minmax, передаємо якесь невелике значення, найменше, яке можемо, і найбільше, яке можемо. І далі ми маємо перевіряти рекурсивно, чи глибина в нас не дорівнює нулю. Якщо вона дорівнює нулю, то ми маємо оцінити дошки, тобто ми дійшли до найнижчого рівня вкладеності цього дерева, і ці дошки треба оцінити. Або якщо в нас гра закінчилася, також маємо оцінити дошки.
Інакше запускається рекурсивний алгоритм, в якому з кожним кроком передається менша глибина вкладеності, і визначається, чи потрібно максимізувати гравця, чи мінімізувати. Ось можете бачити, що Maximize працює для білих шашок, оскільки вони ходять, і для них ми обираємо найкращий хід, і мінімізуємо чорні шашки, оскільки не хочемо, щоб вони виграли. І таким чином запускається ось цей алгоритм. Якщо ми максимізуємо шашки, запускається max-eval, який відповідно до алгоритму знаходить найкраще значення на цьому етапі. Для Minimize все працює аналогічно, тільки навпаки ми тут працюємо з бета, для варіанту з максимізацією працюємо з альфа і вибираємо для нього максимальне значення. Тут для бета вибираємо мінімальне. Попрошу прокоментувати цей слайд Дмитра, оскільки він займався реалізацією Minimax імперативною мовою, тож передаю йому слово.
Дякую. Отже, імперативною мовою виглядає цей алгоритм практично так само, як псевдокодом. Dart достатньо декларативний і дозволяє писати код, який добре читається. Порівняно з іншими імперативними мовами, звісно, на пролозі читається зазвичай краще. Насправді не впевнений, що конкретно тут коментувати, бо це повністю відповідає псевдокоду. Якщо у нас глибина дійшла уже 0, то ми повертаємо, оцінюємо поточну дошку і повертаємо її. Якщо у нас хтось переміг, то ми повертаємо відповідно максимальне або мінімальне значення для цього кольору. Далі ми отримуємо всі можливі варіанти розвитку подій з поточної дошки функцією children. І далі, відповідно, від кольору або мінімізуємо, або максимізуємо нашу оцінку. Рекурсивний так само алгоритм. Так, на цьому опис алгоритмів, напевно, закінчується. І ігрове поле – це стандартне поле для шашок 8 на 8. В нашій проекції завжди білі знизу. Гравець в інтерфейсі може керувати перетягуванням шашок. На клієнті реалізовані можливості підсвітки шашок, які можуть ходити світло-зеленим кольором на нижньому скріншоті. А також можна увімкнути підсвітку можливих ходів для шашки, яку ми перетягуємо на верхньому скріншоті.
Для чорної шашки вона може побити червону, білу і походити на зелений квадратик. Це єдиний можливий хід. Цикл гри відбувається наступним чином. Ми обираємо поточного гравця і відповідно до цього метод, який поверне нам хід цього гравця. Ми чекаємо відповіді від гравця, це може бути або людина, або комп'ютер. Перевіряємо правильність ходу, і якщо все правильно, то змінюємо дошку і відображаємо зміни на екрані. Повторюємо цей цикл, поки у когось із гравців не залишиться жодних шашок. Режими, які ми реалізували, це людина-комп'ютер, людина-людина та комп'ютер-комп'ютер. Для пролога реалізовували рівні складності: початківець, експерт та професіонал. Відповідно, 3, 5, 10 ходів в глибину. Так, для реалізації режимів було використано паттерн стратегія з паттерн проектування стратегії. Це дозволило нам працювати, це дозволило драйверу працювати незалежно від того, чи це людина грає, чи це пролог, і відповідно дуже просто реалізувати вдалося режими, <clears throat> тому що вони повністю незалежні одне від одного. І можна додавати режими дуже просто, тільки написати, скажімо, коннектор для тої чи іншої мови чи рішення. Також використання синхронного програмування дуже допомогло.
Отож, перейдімо до демонстрації гри. Спершу буде продемонстровано гру пролога проти пролога. Думаю, це цікаво буде переглянути. І таким чином у нас нічия, і вони так <laughs> можуть дуже довго бігати одне від одного. Тож пропоную тепер переглянути, як відбувається гра гравця з прологом. Ось походили. Я маю бити. Було заблоковано хід, якщо є що бити.
Так, ну ми виграли. А тепер пропоную переглянути, як це реалізовано на Дарті. Дмитро, можеш, будь ласка, увімкнути демонстрацію?
Так, видно?
Дякую. Так.
Так, отже, для Дарта вийшло тільки для білих реалізувати, вже не було багато часу, тому можна подивитися, як вони грають разом. Дарт білий і Prolog чорний. <clears throat> Так, складність була початківець, тому Prolog програв. У Дарта захардкоджено більшу глибину перегляду, тому він переміг. Очікувано. Це зроблено для того, щоб ми довго не чекали дуже на відповідь пролога. А також можна грати гравець проти гравця.
Дякую, Дмитро.
Пані. І можна продемонструвати ще ходи, які підсвічуються. Можна увімкнути. Передаю слово Катерині.
Дякую, Дмитро. Тож тепер перейдімо до висновків. З цікавого, загалом цей проєкт був дійсно викликом, і він був дуже цікавим в реалізації, показав, наскільки все-таки декларативний підхід не тільки в пролозі і в різних фреймворках ще раз переконав у тому, наскільки цей підхід читабельний, наскільки його приємно і доволі просто реалізувати, оскільки можна свої думки перенести на відповідну мову чи на відповідний фреймворк. І це було дійсно цікаво і корисно ще раз переконатися в цьому. Щодо труднощів, то їх виникало насправді чимало, хоча й писати було доволі приємно, але реалізувати алгоритм minmax було доволі складно, оскільки це, по-перше, нова, ну, доволі нова мова, і з нею у нас ще не стільки досвіду, і тому було доволі непросто з першого разу реалізувати, і треба було багато що виправляти в ході цієї реалізації. А також я вже зазначала, що не завжди та логіка, яку ми спочатку собі придумали, вона була правильною, тому потрібно було гарно це все продебажити і визначити, які умови ми пропускаємо. Як, наприклад, було з ходом королеви, яка била через дві шашки. Потрібно було обов'язково перевірити, чи немає між шашками ще однієї шашки або навіть кількох. І також було таким викликом деяким, що на фронтенді очікується, що прийде не дошка, а позиція, з якої шашка має походити, і позиція, в яку ця шашка має походити. А в алгоритмі minmax використовується саме дошка. Генеруються наступні дошки, тобто потрібно було написати предикат, який буде діставати буде порівнювати дві дошки, діставати з них ті шашки, які зазнали змін. І саме не ті, які зникли з дошки, а саме ті, які походили з однієї позиції на іншу. Для цього потрібно було переробити структуру і додати до шашок ще ключик унікальний, за яким можна буде дістати цю шашку і визначити координати до і координати після. Ми набули багато нових навичок. Упевнена, що і Дмитро набув навички нові з програмування на Дарті, це був гарний досвід. І також Катерина набула навичок кращих в програмуванні на написанні коду на Дарті. Загалом робота виявилася складнішою, ніж очікувалося одразу після перегляду псевдокоду мінімаксу. І виявилося багато перешкод до того, щоб гарно реалізувати цей алгоритм на пролозі. І також маю зазначити, що цей алгоритм було реалізовано також за псевдокодом і не було взято готових кодів у цій програмі.
Щодо переваг Prolog, то, напевно, ми б могли переконатися в тому, що працює, наприклад, Dart і Prolog доволі таки за один і той же час, і тому ж перевагу швидкості доповідачі сьогоднішні не помітили, проте на Пролозі було все ще значно приємніше писати код і декларативніше. А на цьому дякуємо за увагу. І використані джерела, так.